Школярів та педагогів навчали, як вдосконалити шкільну газету. Міська школа номер двадцять вісім приймала майстер-клас зі створення сучасного шкільного друкованого видання. Організатором стала обласна влада, а також Полтавський інститут післядипломної освіти.
Ми в цьому майстер-класі хочемо презентувати новий досвід організації і діяльності шкільної газети, щоб вона стала реальною, справжньою, щоб на шпальтах шкільної газети можна було вирішувати проблемні питання школи.
На майстер-класі діти та вчителі з навчальних закладів, що мають власні газети. Анастасія займається у гуртку юних журналістів при обласному центрі учнівської молоді. Школярка говорить, прийшла на майстер-клас за досвідом. Його вона збирається використати, аби привнести щось нове у газету, яку веде разом з друзями «Оцевум Таймс». Там Анастасія – головний редактор.
У нас люди всі дуже різні, і тому у нас е, охоплені дуже різноманітні теми. Там хтось цікавиться про спорт, так, він пише про спорт, хтось цікавиться мистецтвом, той пише мистецтвом. Звісно, ми охоплюємо події, які відбуваються в місті, в ОЦВУМі, можливо, навіть в області.
За словами Насті, у них в редакції керуються правилами свободи та демократії.
Якщо ми будемо когось примушувати, не буде такого результату, головне бажання, і тоді може вийти щось якісне.
У двадцять восьмій школі теж прагнуть змінити звичне уявлення про шкільну газету. Учні та колектив хочуть, щоб такі газети стали по-справжньому цікавим заняттям, а не просто рутиною.
Ця газета повинна мати шкільні новини, якісь цікаві факти шкільного життя, можливо, про деяких учнів нашої школи, їхні здобуття, можливо, якісь перемоги.
Основний акцент ми робимо на те, щоб формувати в учнів критичне мислення, в тому числі і не тільки при виготовленні газети або розміщенні інформації на шкільному сайті, або як користувачів мережі інтернет в соціальних мережах, але і критичне мислення у сприйнятті тієї інформації, яка і в газеті, і в інших різних засобах масової інформації.
На майстер-класі учасники вчилися подавати інформацію, створювали заголовки та формували структуру шкільних газет.